Ось такий тип дверей ми запропонували Дмитру. Один варіант звичайне відкривання, другий інсайд. Ходіть, ми вам покажемо ванну, як вийшло. Діма, ходи, секундочку.
А, то ванна тут.
Так, ходи.
<laughs> Не пам'ятаю, ще не привик додому. От така в нас файна ванна. Як бачимо, тут можна і помитися, бо в ваннах в основному миються. Е, якщо що, твій грязний, тако чик-чик, любе голубе. Ти розумієш, що можна ходити з чистим і питання не викликають. Це вже мій кабінет, теж файні двері. Фігня кімната, от двері, бляха.
<laughs> Ходіть, ходіть, кімнату покажу.
О. Це такий у мене кабінет. Як бачимо, небо світиться, знаєте, блимає. То дуже файно, романтично, особливо коли ви вночі. А йдемо до нас, не знаю.
Ходи, проходимо, проходимо.
Ну, не знаю, ну, хочеться вам лише двері показувати, ну, але мушу вже і кімнати. Тут ще так би не дороблено, але таке то. Тут у нас можете такий кусочок зняти, бо ми ще її в інстаграмі не світили. Трошечки, так прям трошечки, це от наша спальня. О, файно, файно. Я люблю інтриги, ви знаєте, так має бути, бо то блогерська жилка в мене тече. Йдемо далі. А це би показували вам. Так.
О!
Оце у нас вже такий, знаєте, ну, коридор, як то кажуть в народі. Ще одні такі файні двері, щоб можна було закриватися, знаєте, якщо ти там намилюєш свій, щоб хтось лишній раз не зайшов. Це важливо. Ставте такі двіжухи собі в двері, бо то треба. І, звичайно, в мене тут вже, знаєте, такий як міні, міні-коридорчик і двері в гараж. Так само шумоізольовані, і знизу вони е, мають таку пластинку, бачите, яка вона автоматично опускається в кінці, щоб вихлопні гази не потрапляли в коридор, а, коридору, а з коридору не потрапляло в людський організм. Це, ну, здоров'я то саме головне, ви знаєте. Ну, а тут в мене котельня, теж не дуже файно. Саме файне це от двері. Решта не знаю, про що вам розказувати.